Сам у трамваї дивні силуети мелькають по балконах комуналок, мабуть, це такі ж, як і я, сери і леді, в виді дощової каплі, безпілотник вцілив мою каву. Тепер я п'ю природнє американо, всі будуть великана печеру обходити, якщо 100 років людям в голову про нього довбити. Заборонити не цікаве є, та знайдуться фанатики, дізнайся про свій рід за 100 гривень до австралопітека. Чувачок, завітай на днях у бібліотеку, ти дуже много думаєш про настрій, все просто від Харєва з'явився цей куплет класний. Згадай, в яких ситуаціях ти слухати почав, коли сподобається, читати перестану. Весною з квітами квіту, на зиму в кокон важкого п'яного сну у кармані сучасне спілкування. Заточив гостро шавуху на вокзалі. Цю балачку закидайте в мозок подалі. Я приїду, задрімавши ззаді на блакитному трамваї.
На блакитному трамваї, на блакитному трамваї, на блакитному трамваї, на блакитному трамваї, на блакитному трамваї.
Yeah. ZKRPTS 2025.
Ти не спиш?
Ні. А ти?
А я сплю. Але прокинулась, бо відчула, що ти не спиш.
Я думав
І про що ти думав?
про своє майбутнє. Таке спокійне, стабільне. Уяви лишень, встаю о 6:00 на метро, контора, а о 7:00 скоріш додому. Смачна вечеря, телевізор, а потім спати.
Ти задоволений?
Застрелитись хочу. Ви б хотіли опинитися на моєму місці?
У цьому і є проблема нашого суспільства. Наростає гнів, і все йде по колу. Ти теж такий? Ти маєш розірвати це коло. Воно розривається, коли ти віддаєш. Я віддаю тобі і розриваю власне коло гніву.